Молодці діти, ми дуже дякуємо, що ви знайомтеся. З 10 листопада відкрився цей освітній простір, і тому ми вже почали облаштовувати цей кабінет.
Да, педагоги їздили в Одесу, проходили курси офлайн. Ноутбуки отримали в грудні місяці.
Було
А взагалі дітям подобається? Вам подобається?
Так.
Головне вчитися. Це допоможе в майбутньому вам досягати своїх мрій і бути ким ви захочете.
Бачимо, так.
А якщо не будете вчитись і не будете самі розвиватись, то таке і буде майбутнє. Все залежить від вас, ви наше майбутнє.
У нас буде спортивний інвентар. Ну, тобто вони нададуть нам, виходить, вже вони дали перелік, бігова доріжка, там всякі оці приладдя, і хочемо ще придбати для них тенісний стіл.
Ага. Угу. Тобто тут місце буде. А що оці кімнати?
Отут туалет, ну, кімната, да.
Туалет? А, тут коридор.
Він облаштований з дотриманням безбар'єрності.
А тут кабінет буде там, ну, типу, якісь столи, да?
Да, тут ми хочемо, дивіться, облаштувати, тут буде, виходить, стіл для психолога. Потім ми хочемо, у нас є інтерактивна дошка вже.
Угу.
І хочемо, ну, пуфи, можливо, ну, щось таке, щоб могли вони там або дивитися якесь, можливо, кіно, або проводити якийсь семінар. Ну, щоб було спілкування, тому що кейс-менеджер же ж вони, перспектива, геоперспектива, беруть його на роботу, він буде займатися і проводити всякі заходи.